Добрий вечір, мої любі слухарики та слухасі. Залишайте усе, чим займалися, бо на часі слухати та дивитися, у знаннях рідної мови вправлятися та вчитися, з кошика надій набиратися мрій та ними щиро ділитися. А я ділюся моїми сподіваннями із тими, хто чекає, та нові віршики, казочки і пісеньки з-поміж кольорів виглядає. Це чудова дівчинка Лізочка, якій нещодавно виповнилося сім років, з чим ми її вітаємо, та її старший брат Едик. Також Сергійко, що тепер проживає в Польщі, і його двоюрідна сестричка Софійка, яка знаходиться в далекій заокеанській країні, яка називається Америка. А ще дві сестрички з Дніпропетровщини – це Єлизавета і Катерина Софієнки, татусь яких сяє для них та для старшого брата небесною зірочкою, бо віддав своє життя, захищаючи їх та Україну. І семирічний Тимофійко та його молодший братик Богданчик, якому рік і два місяці, які три роки як переїхали з рідного Харкова до Вінниці. Привіт вам усім! Ну що ж, готові? Бо зіроньки вечорові вже сріблом палають, до уважності закликають. А тепер сідайте, салашіться, слухайте та дивіться.
Лісом зелененьким бігав лис руденький, стриб вправо стриб, через пень і гриб, скік вліво скік, лис у ліс утік. Лісом зелененьким бігав вовк сіренький, хрусь, кущик хрусь, вовчика боюсь, хрясь, гілка хрясь, вовку зайчик зась. Лісом зелененьким зайчик біг маленький, круть, хвостик круть, не наздоженуть, вверх, вушко вниз, заховався в хмиз.
Як вам руханка танок? В ній звірятка йдуть в прискок і вас до танцю закликаю, що немає меж та краю. Гляньте, до віконечка зазирнули сонечка, хлопчики й дівчатка, радісні малятка. До таночку йдіть за ними, не будете ви сумними.
Лісом зелененьким бігав лис руденький, стрип вправо стрип, через пень і гриб, скік вліво скік, лис у ліс утік. Лісом зелененьким бігав вовк сіренький, хрусь, кущик хрусь, вовчика боюсь, хрясь, гілка хрясь, вовку зайчик зась. Лісом зелененьким зайчик біг маленький, круть, хвостик круть, не наздоженуть, вверх вушко вниз, заховався в хмиз.
Велика подяка від мене наставниці Ірині Іванівні та дітям групи «Сонечко» з міста Тернополя за виконання руханки. Дякую. А тепер настав час колискової, чарівної, вечорової, мовою рідною, вільною, гідною, що словом палає, наче грона калиноньки, і заколисує, і заспокоює день рухливий дитиноньки. На добраніч.
В небі сонечко дріма, сяйво денне від літа, стихли радощі забави, відпочити вже пора. Стихли радощі забави, відпочити вже пора. Спи, синочку, мій маленький, із дрімоти линь у сни. Прошу ангела рідненький, щоб тебе охоронив. Хай життя не знає тіней, лиш добро, любов і мир. Хай встеляє шлях надині вірний ангел поводир. Спить повітря, місяць спить, з вулиць моря сон летить, лиш не спить матуся квочка, колисковою бринить. Лиш не спить матуся квочка, колисковою бринить. Спи, синочку, мій маленький, із дрімоти линь у сни. Прошу ангела рідненький, щоб тебе охоронив. Хай життя не знає тіней, лиш добро, любов і мир. Хай встеляє шлях надині вірний ангел поводир. Хай в любові в снах з-під вій сняться іграшки з мрій, і на місяця ріжечку сон політ гойдає твій. І на місяця ріжечку сон політ гойдає твій. Спи, синочку, мій маленький, із дрімоти линь у сни. Прошу ангела рідненький, щоб тебе охоронив. Хай життя Знає тіней, лиш добро, любов і мир. Хай встеляє шлях надійній, вірний ангел поводир.